А що відбувається з Потапом? Ви взагалі бачили те, що він публікує в себе в ТікТоці? В мережі вже подейкують, що це наша українська Брітні Спірс. І сьогодні я от пропоную нам з вами разом подивитися деякі відео, які публікує Потап, і спробувати розібратися. Я зі сторони психолога буду намагатися, знаєте, проаналізувати поведінку взагалі те, що відбувається в кадрі. І також мені цікаво і вас почути в коментарях. Тож підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, провірте зараз, будь ласка, дзвіночок чи натиснутий. От я бачу, що ти зараз дивишся і не лайкаєш. Безсовісне ти таке, понімаєш? А щоб не бути безсовісним, як Соня Морозюк, яка пише свої картини російською мовою, то вам краще підписатися на мій україномовний контент. Я ж роблю його для вас. Так, що це я відходжу від теми? Давайте згадаємо, що до цього Потап випускав непогані пісні, в нього був класний сольний альбом, він мені дійсно подобався. І тут Потап, перший його зашквар був з піснею «Волонтерила», і зараз він випустив пісню «Тихої ночі». Бачите, який цікавий монтаж. Пам'ятаєте, я на своєму безкоштовному марафоні по монтажу показував, як робити такі ефекти на телефоні.
Біч сказав, що сказав, твоя мама ще відвідувала мій концертний зал. Я би обирав, що ти там хейтиш про Потапа. Може, я і є твій справжній папа. Біч, іспанське ТРО, мама, мама, волонтер і суцільне дно. Це взагалі не музика, це щось із сатани.
От ви бачите, що він намагається от через призму своєї творчості під чужий інструментал, ну це Потап не вперше в нас бере чужі інструментали і видає це за свої хіти офіційно. Ну тут у нас в ТікТоці дозволено, гаразд. Він через призму своєї творчості намагається відповісти всім хейтерам, які от говорять про нього, ну, щось не те, що йому подобається. Насправді, якщо так враховувати кількість хейтерів Потапа, то, мені здається, можна зібрати аудиторію всієї України.
Скільки би я не Ага. Є. Всі разом. Глянь на зірочки in the sky.
Ой.
Боже, я не можу, боже, я не можу, я не можу, я не можу так знаєш.
Ой.
Боже, я не можу, я отак от і пішла ходити.
Тут є продовження, давайте ми додивимося це продовження. Угу.
Всі разом. Саме темний час. На put your hands up, глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час. Ось тобі твоє плече. Глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки, глянь на зірочки.
Ось той. Ей, ей.
Знаєте, це той момент, коли я радий, що це звучить не моя пісня на фоні. Можна проаналізувати момент такий, що у Потапа зараз якийсь нервовий зрив, чи, можливо, розлад психічний, так? І тут уже потрібна консультація не зі сторони психолога, а зі сторони психіатра, мені здається. Ну, ми пам'ятаємо, що у Насті Каменських також були певні такі емоційні важкі гойдалки.
Боже, дайте вийти з цього тіла.
Ну, але вона не світила це все публічно. Тут ми бачимо дивну поведінку Потапа. І тут, знаєте, це коли ти дивишся серіал «Чорне зеркало» і ти намагаєшся зрозуміти, от, наприклад, до чого тут трусіля, які висять, да, сохнуть, до чого тут це, взагалі ця локація саме в душі. Тут ми бачимо вода, яка стікає, ми бачимо мокру футболку, ми бачимо чомусь цю пісню, він весь час співає цю пісню на відео. Так, і знаєте, мокрий телефон, а яка модель цього телефону? От виникає питання, чому? Чому саме там він знімає ці відео? Що це значить? Ну, <laughs> знаєте, чорне зеркало. Чи буде в нас логічне пояснення того, що робить Потап? Не знаю, не знаю.
Собі свою і не пускай.
Окей.
І навіть самий темний час. От тобі
Це Настіна куртка, до речі, і кепка теж. Глянь на зірочки in the sky. Найди собі свою і не пускай. І навіть самий темний час, Настя, вибач.
От тобі моє плече.
А мені цікаво, а от Настя, коли дивиться це відео, вона типу пише там Потапу, типу, Льош, ну типу, Льоша, Льош, пожалуйста, Льош, успокойся, Льош, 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 Льош. Так, і ще в нас є цікаве відео, він показує свій новий кліп. Давайте ми його подивимось.
Хай не буде мені. О. Коротше, вже пишуть мені, що немає герба, нема тризубця на щиті у родині, у батьківщини матері. Ян, йопересете, зараз всі будуть писати, що я це спеціально зробив. Зараз всі подивляться кліп і скажуть, та це він спеціально зробив. Це ж
Слухайте, справа в тому, що це, дивіться, є така штука, коли є пару коментарів, що люди, наприклад, пишуть, а чому там не було цього або цього. Це коли тобі здається, що на тебе накидається весь світ, а там тільки два коментаря. Важливість він відчуває свою таку, а насправді, ну хтось там написав, що немає того гербу. Ну видно, що це комп'ютерна графіка, а може нейромережі. Можемо роздивитися, я не бачив цей кліп повністю, бачив фрагменти. Тут він хоче проявити свою важливість, що ось зараз всі будуть писати, а ніхто не буде писати, а будуть писати тільки стосовно його поведінки.
Вне політики. Ну, хоч кліп подивитися.
Ну, справа в тому, що він каже, ну хоч кліп подивляться, чи подивляться, чи подивляться, чи дивляться. Ну, справа в тому, що кліп дивляться на рекламних переглядах. Слухайте, вчора в мене цілий день в Ютубі реклама. Віра Брежнєва рекламує максимально свій альбом. То я дивився шоу на Ютубі, і в мене посеред шоу включається кліп Ульяни Ройс новий.
Ну, типа, угу.
Потап у нас стоїть на рекламі. Невже немає інших варіантів піару своєї нової пісні, як ставити і накручувати собі перегляди на Ютубі? Як знаєте, це я б назвав метод Камалії. Накрутити мільйон і сказати, що я зірка. Не знаю, можливо, і мені зібрати грошенят і поставити собі відео на рекламу, і потім сказати, дивіться, який популярний. Все, я популярний, я популярний. Хоча, насправді, тема популярності, вона трішечки відходить зараз на інший план. Зараз важливо те, що несуть в собі люди, несуть в собі культурні діячі, артисти, а не те, скільки переглядів збирає їх кліп. Ну це факт. То, що це бачу, Потап ставить на рекламу. Інші артисти зараз просто забились, у мене просто стрічка. До речі, я хочу нагадати для артистів, які хочуть отримати огляди, чесні огляди на моєму каналі, ви можете заповнити Google форму під відео, а також підтримати канал донатом, артисти. До речі, хочу подякувати за ці 2 місяці мені прийшло 2 донати. Дякую вам, мені дуже приємно, що ви підтримаєте мій канал. Сумно, сумно, що Потап стає українською Брітні Спірс, інші називають його російським Джиганом. Просто згадую його інтерв'ю на 1+1, коли Потап повернувся в Україну, він казав, що буде робити новий шоу-бізнес. Якщо це, на його думку, новий шоу-бізнес, то навіть собака сказала, якщо ви чули, то я не знаю, як це прокоментувати, тож чекаю ваші коментарі внизу під відео. До зустрічі!